Etsy та маркетплейси. Як продавати весь рік свої товари на дні народження, на будь-які свята, що зробити, які настройки включити на Etsy та маркетплейсах. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Нагадую, що більшість майстрів має дуже чудову гарну упаковку, але вони не відзначають це в настройках. Тобто пошуковики Etsy не бачать, що у вас є подарункова упаковка. Друзі, погляньте, напишіть ваш вид товару, подивіться всі фільтри по маркетплейсу, де ви продаєте. Ось на Etsy в самому низу написано, що може бути запаковано подарунковою упаковкою. Тобто людину не цікавить, чи це платно, чи це безплатно, сама можливість надважлива. Але на Etsy, коли ми заходимо в Shop Manager, настройки Settings, Options, ми в Options можемо мати тільки додати подарункову упаковку, коли це платно. Вам потрібно її включити. Навіть якщо це буде $1, то коли ви це включите, це буде видно Etsy пошуковикам. Тобто пошуковики на маркетплейсах будуть це бачити. І якщо людина відзначає це ось тут, то ваші лістинги будуть підтягуватись. І якщо ви цього не маєте, це робить лістинг для цієї вибірки невидимим. Тобто вам потрібно включити пропонувати подарункову упаковку і пропонувати подарункову листівку. Як правило, завжди наші майстри це все роблять, але відзначте це в настройках вашого Etsy магазину. Зробіть ваші лістинги більш видимими на Etsy для ваших потенційних клієнтів. На інших маркетплейсах може це називатись по-іншому, але сенс один і той же самий. Якщо маркетплейс щось пропонує, включіть це, будь ласка, і зробіть це видимим, щоб було видно, що це йде від вашого лістингу, від вашого Etsy магазину. Друзі, потрібна допомога по Etsy, про консультацію більше під відео напишу. Прочитайте також більше про мої книги Etsy SEO українською, про просування Etsy магазину на маркетплейсі, про те, як самому знайти свої помилки в Etsy магазині та що потрібно відзначити, зробити, щоб Etsy магазин був видимий на маркетплейсі, та де брати трафік, як працювати з Pinterest, перші кроки для тих, хто розпочинає. А якщо у вас є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy та інших маркетплейсах.